Усім привіт-привіт! Сьогодні я вам хочу показати свій планувальник, те, яким чином я займаюся плануванням і що в ньому знаходиться. По-перше, це ручна робота, формат А п'ять. Одна єдиний недолік, те, що напис, він, на жаль, здирається. Да? Тут вже були дві буковки, вони пішли, але нічого, напис дуже мотивуючий, він дуже мені подобається. Кожного разу, коли я його беру до рук, я розумію, що кожного разу я наближаю себе до своїх цілей, своїх завдань, да, до своєї якоїсь певної мети. Поїхали. Відкриваючи свій планувальник, в мене ось такий розворот. Так. А тут у мене йде календар на дві тисячі двадцять третій рік. Один недолік те, що тут починається з неділі тиждень, так? Але, в принципі, це мене не розчаровує. Тут є карманчики, ось один і другий, де можна ой, покласти щось те, що мені потрібно в цей день і в цей момент. Далі у мене зроблені поміточки ось тут, щоб я швидше могла орієнтуватися. Ось така красива пластикова дашбордик, да, в зірочки відповідно до самого planner. Ось дашборд. Дуже мені подобається напис. Будь у себе в пріоритеті. Да, відкриваєш і розумієш, що в першу чергу це мова йде про тебе. І кожен твій крок повинен бути про тебе, про саме тебе саму. Далі коротка інформація про мене. Да, якщо раптом десь я його можу заподіяти, такого, що не траплялося, щоб я, мені могли його повернути. А далі основні дати, важливі дати. Да, тут я записую дні народження, які повинні бути, про які можна забути, але щоб не забувати. Далі ще один дашборд, це Монсі, це місяць, переходимо, так, і напис такий теж класний. Людина, яка радіє щастю інших людей, завжди буде щаслива сама. І розворот на місяць. Ось мій сьогоднішній місяць. Зліва у мене мої завдання на цей місяць. І ось тут коротенький маршрут, що, коли і як я повинна робити в цьому місяці. І ось такі на весь рік. Далі в мене йде розворот, да, така частинка мого планувальника, це тиждень. Теж така класна картинка. Мрій, поки твоя мрія не збудеться.
І тут на тиждень у нас плани. Ось мій сьогоднішній тиждень. А, і тут я нотую те, про що мені не потрібно забути. Відповідно до цього тижня, поки я не можу занести на тиж... на день, да, основні якісь завдання, що я маю пам'ятати. Тут у мене записані Вікіни батьківські збори, те, що у мене в цей же час консультація, да, і мені ось цю ситуацію якимось треба чином розрулити. І я написала, що на Вікусіні батьківські збори їде чоловік. І теж декілька тижнів, ось вони у мене чисті. А наступний тиждень у мене вже теж тут дещо розписано. От. Є вже деякі поміточки і пішло-поїхало. Можна відразу на весь місяць тижні розграфити, да, позначити, і вже буде знати, що в який день тобі що потрібно е, занести. Тут є пріоритети на тиждень, те, що потрібно е, занести і е, don't, е, зробити, те, що ти маєш зробити наступного тижня, якщо це тобі необхідно. Далі в мене йде день ось такий. Життя прекрасне, якщо вмієш жити. Ось тут написано, що це у мене день. І пішли мої дні від першого травня. Ось так вони виглядають. Давайте я вам покажу. Так? З цієї сторони у мене йдуть всі мої справи з помітками виконання, які витрачає час, викреслює те, що не було зроблено. І ось ця графа у мене йдуть ем, сам маршрут, де, коли, о котрій годині я повинна бути. І якщо ви побачите, то навіть сон ось тут повністю помічений. І тут я записую для нотатків, що потрібно мені зробити, наприклад. Ось тут, бачите, теж є написи. Ось таким чином виглядає. Тут більше, да, якісь домашні завдання для учнів я даю, про те, що мені потрібно не забути зробити нагадування. Знову ж таки, справи на день, час і сам маршрут на цілий день. Те, що я виконую, тут, бачите, я прогавила, не поставила поміточки, але далі буде видно. Ось тут такий був п'ятниця, лайтовий день, восьме число. Бачите, те, що я виконала, я поставила плюсики. Щось перенесла. Так само і тут, бачите, це у нас дев'яте. І от сьогоднішній день. Я записала тобі собі те, що мені потрібно нагадати, оскільки дати не проставлені, що мені потрібно записати домашнє завдання. Вибачаюся деяким класам. І ось мої плани на цей день. Маршрут я склала і вперед. І ось таких листочків у мене, ось, бачите, Досталь багацько, я думаю, на місяці три вистачить. Ми їх можемо витягнути, не носити з собою всі, да, а залишити, ну, поки вони мені не заважають, не це. Мої проекти, да, те, що я працюю. А тут в мене є незакінчені мої справи, які мені потрібно закінчити. А тут виписані мої мрії, ось їх, так. А тут сценарії, плани на якісь ефіри, на якісь відео я собі робила, помічала. Так, що я маю сказати, що я маю зробити. Тут декілька листочків, якщо буде при належності, при необхідності, я докладу. Наступна у мене розділ – це дім. Тут я планую свої фінанси, покупки, те, що пов'язано з домом. А от, вже є розписані дещо. Далі в мене теж є листочки для нотатків. Далі в мене йдуть такий додаток, як діти, все, що пов'язано з дітьми. Теж красива дівчинка. Це мої записи. Тут у мене йде Вікуся, витрати, які відбуваються, да, запис до лікарів, щоб я могла орієнтуватися, де ми і що ми відбуваємося на сьогодні. Далі Матвій. Тут тільки садочок, оплата за садочок, до речі, треба позначити, що здала, щоб не загубити. Так. Ще ось вільні листочки. І є такий розділ, який називається делегування. Це коли ми якісь свої справи комусь доручаємо робити, ми можемо їх віддати і записуємо сюди, коли це було зроблено, що, коли, що саме і кому. І ви можете бачити, хто що повинен зробити, і це дуже добре дає можливість проконтролювати виконані ці справи. Так, далі в мене йдуть паролі, логіни, я його показувати не буду, контакти деякі. І в кінці знову ж таки у мене йде ще один такий дашборд, пластик доволі таки міцний, який не дозволяє загинатися листочкам. Ще один запасний, якщо мені потрібно. І два конвертики, да, тут з якимись довідочками і для власного користування. Два конверти. І ось тут маленькі карманці у мене є. І мій сертифікат ковід, який завжди зі мною, тому що мало, можливо, він знадобиться. Ось таким чином виглядає моє планування на сьогоднішній день. Якщо вам було цікаво, ставте вподобайки, пишіть коментарі, я із задоволенням їх почитаю. Не забуваємо підтримувати україномовний контент. Разом рухаємося до нашої перемоги, разом Наближаємо її, плануємо своє життя, мріємо, і все буде Україна. Слава Україні, слава українській нації, українським героям. І до нових зустрічей. Чекаю вас у коментарях. Там буде ще більше всього цікавого. І до нових зустрічей. Па-па-па-па.